Понял? Нахуй ти, блядь? Не, де, блядь? Не, де нахуй? Не, сука, ти, блядь? Понял? Що, такий блатний? Блатний нахуй.
Як мені заробити? Це найчастіше питання в моєму Діректі, їх сотні і навіть тисячі. Кожен пише це з різними цілями. Хтось хоче просто банально покращити умови життя, вибратися з бідності, хтось хоче купити собі ту саму машину мрії, щоб їхати по нічному місту з музикою і насолоджуватися моментом. А хтось хоче забезпечити безтурботну старість своїм батькам, щоб вони не виживали на пенсію три тисячі гривень. Запити у всіх різні, але ціль одна – заробити. В цьому відео я покажу вам покрокову інструкцію до здобуття фінансової незалежності, покажу найактуальніші способи заробітку, коротше кажучи, дам відповідь на питання, як стати мільйонером.
Запевняю, після перегляду ваше мислення зміниться. Бля, і, і, і якийсь інфоциган. Насправді це відео не клікбейт. Я створив його для того, щоб направити людей на правильний шлях, взагалі показати, які є шляхи до здобуття фінансової незалежності, дати практичні поради і, звісно, трохи мотивації.
Мені в Дірект часто приходять повідомлення типу: у мене є сто доларів, куди мені їх інвестувати, щоб нормально заробити.
Давайте так, якщо ви назбирали певну суму сто, двісті, п'ятсот, тисяч доларів, то, будь ласка, не треба сидіти з цією сумою і шукати, куди б її вкласти, в яку криптовалюту купити, щоб стати мільйонером.
Швидше за все, якщо ви дивитеся це відео, то у вас немає великого банку для того, щоб інвестувати. Тому найперше, що вам треба зробити, це знайти джерело доходу. Тому що заробити на заводі там тисячу доларів і вкласти в якусь монету, ну це шлях в нікуди.
Отже, є декілька актуальних способів зараз стати мільйонером, і зараз я вам їх покажу.
І основний спосіб стати мільйонером – це знайти мілфу на білому Порше. Дякую за перегляд, з вами був RDeni. До зустрічі!
Перший і найбанальніший спосіб, далі буде цікавіший, це знайти свою справу, навчитися їй і гроші з неї інвестувати. Практично всі успішні люди, яких я знаю, щось вміють, незалежно працюють вони в тій сфері чи ні.
Хтось вмілий ес ем емщик, хтось вміє програмувати, хтось крутий арбітражник і так далі. До прикладу, я. Навіть якщо пропаде крипта і YouTube, я не пропаду, тому що в мене є такі навики, як монтаж, фотошоп, маркетинг, копірайтинг, тому знайти роботу мені буде неважко. Ви можете почати вивчати програмування, навчитися писати смарт-контракти, стати веб три розробником і піти працювати в якийсь криптостартап.
Сфера крипти і веб три в загальному зараз ще на доволі ранній стадії, і вміючи програмувати плюс розбираючись в крипті, у вас завжди будуть гроші. Багато грошей. Програмування — це просто як хороший приклад. Це може бути будь-що, але важливо вибирати саме те, що актуальне зараз і буде актуальне в майбутньому.
Це не принесе вам мільйони одразу, але це покладе вам фундамент. У вас з'являться гроші для того, щоб інвестувати. На гроші, які ви будете заробляти кожен місяць, ви зможете купляти, наприклад, біток або ефір.
Я знаю такі випадки, коли чувак працював в криптопроекті, йому платили зарплатню в їх же токенах, потім цей проект вистрілював і чувак ставав мільйонером. Тому працювати в крипті доволі таки перспективно.
Але найголовніше, на мою думку, це те, що у вас з'являться нові знайомства і можливості, які принесуть вам набагато більше профіту.
Плюс знання, які ви отримаєте, ви зможете використовувати потім в майбутньому в своїй справі. Наприклад, ви вирішите відкрити свою ай ті-компанію або ж по дизайну, щось там. Коротше, будь-що, в чому ви спец. Це був тільки перший спосіб. І пацани, і дівчата, другий ще цікавіше.
Отже, другий спосіб – це стати тємщиком.
Цей сон, цей сон, цей сон, Мені щоночі сниться.
Окей, окей, згоден, згоден. Звучить не дуже, але послухайте далі.
Для початку давайте взагалі визначимо, хто такий темщик. Так, в інтернеті зараз дуже багато мемів про темщиків, які раз покрутили Binance, купили собі таку от сумку і ходять всім розказують, що вони <laughs> їбать темщики.
Але це не трушні темщики, саме такі пацани і викривили визначення темщик. Тому що справжні темщики – це ті люди, які пробують абсолютно всі темки. Вони пробують заробити на всьому і стараються це робити з максимальними об'ємами. Тобто хтось прокрутив Binance на свій аккаунт, на аккаунт мами, тата і називає себе темщиком. А насправді справжній темщик зробить як? Він знайде десять людей, дасть їм аккаунт Binance, багато аккаунтів, і вони йому будуть сидіти крутити за відсоток, а він буде сидіти курити бамбук. Отак і працює. Отже, що взагалі входить до оцих от темок?
Перше, це, звісно, крипта. В крипті є необмежені можливості. Тут мільйонером може стати кожен, без перебільшення.
Недавній приклад з Гала це довів.
От я, наприклад, недавно заробив вісім тисяч п'ятсот доларів зі ста двадцяти і зробив це за декілька хвилин. Так, це більше провезіння, мені пощастило, але хто не пробує, тому не щастить, тому отак от. До речі, про цей випадок я написав в своєму телеграм-каналі, кому цікаво, посилання в описі.
Але такі приклади – це більше про везіння, а насправді в крипті переважно заробляють саме ті, кого правильні інфополя і хто реально <clears throat> єбашить. Зараз є різні ноди, тестнети, амбасадорки і так далі, і в принципі воно все не потребує великих вкладень. Але щоб реально заробляти в крипті, то не вийде отак от просто скачати Binance і все, сказати я криптан, давайте мені мої мільйони. Ні, треба постійно бути в цих інфополях, кожен день читати новини, коротше, жити в цій крипті і, і фігачити, тоді, можливо, буде результат.
Тому ви можете вибрати одну сферу і розвиватися саме в ній. Це може бути трейдинг, ен еф ті, ноди і так далі. Також дуже важливо стежити за трендами, розвивати свої інфополя і постійно шукати щось нове.
Ну і взагалі я вважаю, що на даний момент легшого заробітку, ніж крипта, у відношенні робота. Прибуток немає просто. Ну, але і так само легко втратити тут гроші, так що.
І другий з основних напрямків – це арбітраж. Я думаю, ви помітили, як багато в Тіктоці стало арбітражників на крутих машинах останнім часом.
Звісно, половина це просто тупі інфоцигани, але інша половина реально на цьому добре заробляє. Що взагалі таке арбітраж? Якщо коротко, то це купив дешевше в одному місці, продав вигідніше, дорожче в іншому місці. Все.
Навіть той самий секонд-хенд. Так, не дивуйтеся, коли ви знайдете той самий стонік за п'ятдесят гривень на секунді і продасте його кенту за тисячу гривень, це можна назвати арбітражем. Ви заробили плюс дві тисячі відсотків.
Але арбітражники не стоніку секунду продають, вони займаються трошки іншим, це більше пов'язано з криптою, з валютами і так далі. Тому якщо вам цікаво така тема як арбітраж, якщо ви хочете про це відео, то напишіть про це в коментарі, зроблю. І третій напрямок – це все підряд. Ну, в прямому сенсі все підряд, все, на чому можна заробити. І давайте я зараз приведу вам приклад декількох темок.
От, наприклад, ті, хто крутили Binance. Що це? Не тємка? Тємка. Пацани заробили собі за декілька місяців хороші гроші, які можна було тепер вкладати в крипту або інші тємки. Зараз, наприклад, чуваки займаються рефаундом. Якщо коротко, то ти купляєш, наприклад, MacBook за кордоном, робиш декілька дій і отримуєш гроші назад, а ноутбук в тебе залишається, і ти просто його потім десь продаєш. Е, правда, я цей спосіб заробітку засуджую. А хтось реально просто продає речі з секонд-хенду, і на цьому також можна добре заробляти. Коротше, способів є море. Головне тою головою щось трохи та й мислити.
Але ви запитаєте, як знаходити ті всі темки, як дізнаватися про них одним із перших, як взагалі знати, що робити і так далі. Найголовніше, що вам треба, це хороше оточення, тому що абсолютно всіх темщиків є хороші інфополя, які і діляться з ними цими тємками. Найсильніший інструмент — це приватні чати, ну і просто особисті знайомства з сильними людьми. І якщо що, само воно до вас отак от не прийде. Треба щось робити для того. Ну і звісно, досвід. Треба все пробувати, набратися досвіду. Так, інколи втрачати гроші, але це досвід. Тємщики — це саме ті люди, які за одну тему заробляють собі грошей на рік вперед і можуть просто півроку не заробити ні копійки. І третій спосіб — це своя справа. І ні, я зараз не про кафе чи доставку піци, я саме про онлайн-бізнес, тому що за офлайн я, я не шарю.
Мій YouTube і телеграм-канал – це по факту своя справа, в яку я спочатку вкладав свій час і сили, нічого не заробляючи. Зате тепер мій бренд працює на мене, в мене є пасивний дохід і ім'я, за допомогою якого я можу добре заробляти.
Але це може бути не тільки YouTube чи телеграм-канал, це може бути будь-що.
Хочеш, де знімай тіктоки і продавай курси по біному, а хочеш, роби своє маркетингове агентство, а хочеш, запускай сітку телеграм-каналів по крипті і пхай туди рекламу.
А хочеш, роби OnlyFans? <clears throat> Ну коротше, суть створити свою справу, в яку ти будеш вкладати свою душу, час і гроші. Я розказав вам три основні напрямки, на яких можна заробляти гроші, і тепер, коли ви заробляєте вже на них, вам треба кудись дівати ті гроші, вам треба їх інвестувати.
Тож фінальний і найважливіший пункт – це інвестиції. В ідеалі відкладати максимально можливу суму з заробленого в місяць або з тємки і систематично купляти на ці гроші біткоін або ефірум.
І тоді ваш шлях до мільйонера буде набагато швидшим. Ну або якщо крипта заскамиться, то буде швидше. Коротше, бля, бомжом швидше станете. Ну і фінальна моя порада, яку я вже повторював не раз, це оточення. Якщо ти будеш в оточенні мільйонерів, то ти ним і станеш. Тому секрет успіху який? Правильні інфополя, наполегливість, ну і трошки везіння. Все. Тому я сподіваюся, ти докладеш максимум зусиль, щоб увійти в той самий відсоток меншості. А я можу побажати тобі тільки успіху. В тебе все вийде. До зустрічі!